Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео ми проговоримо про один з найважливіших етапів продажів – це етап презентації. Це саме той момент, який багато в чому визначає, чи здійсниться взагалі продаж. За умови правильного проведення цього етапу він демонструє клієнтові, як саме ваша пропозиція відображає його потреби, а також вирівнює ціну та цінність в очах клієнта. Саме тоді і відбувається продаж. В той же час цей етап має свої тонкощі та є не настільки простим та загальним, як може здатися на перший погляд. Пропоную розглянути важливі особливості влучного формулювання етапу презентації, розуміння яких допоможе вам в продажах вашого продукту. Перша. Черговість важлива, або ж усе має своє місце. Дуже часто я зустрічаю приклади розмов, в яких менеджери з продажів або інші спеціалісти, які наразі виконують цю функцію, конкретно в цих перемовинах переходять до презентації продукту чи рішення ледве не на початку розмови, з перших секунд або ж хвилин. Таким чином може здатися, що це допоможе зацікавити клієнта, заінтригувати його, чи зменшить вірогідність того, що він не захоче слухати або обмежить тривалість розмови. Насправді ж, все зовсім інакше. Якщо ми переходимо до етапу презентації занадто рано, коли потреба клієнта ще не сформована або не виявлена, то вірогідність здійснити продаж мінімальна, якою б гарною та підготовленою не була ваша подальша презентація. На цьому етапі клієнт поки просто не сприйматиме її належним чином, та ваш спіч не потрапить в ціль. Друге. Оптимізація презентації під потреби клієнта. Думати, що ви знаєте, як саме презентувати ваш продукт конкретному клієнту, не розуміючи його потреби, це утопія. Один і той самий продукт може закривати різні болі клієнтів. І, відповідно, щоб презентувати його конкретному клієнту, саме з його потребами, ви маєте чітко знати його болі та адаптувати вашу презентацію відповідно до них. Підкресліть саме ті моменти, в яких ваш продукт буде найбільш корисним співрозмовнику, враховуючи отриману попередню інформацію. Третє. Більше не означає краще. Цей пункт насправді з неочевидних, і ось про що він.
Інколи менеджери намагаються видати клієнтові якомога більше інформації. Вірогідніше за все, це робиться з метою показати свою експертність, продемонструвати якомога більше аргументів на користь пропозиції та надати клієнтові цілу базу інформації для обдумування. А от тепер про те, чому він з неочевидних. Насправді такий підхід може зіграти кардинально в протилежному напрямі і відобразитися наступним чином. За цілою купу аргументів клієнт просто не помітить важливих саме для нього і може подумати, що цього просто не буде, або ж буде, але в недостатньому обсязі. Другий можливий варіант – це якщо ви приділите більше уваги не ключовим для конкретного співрозмовника пунктам, а зовсім іншим, розкриєте їх ширше. Третій варіант – чим більше інформації отримано, тим більша вірогідність, що співрозмовник потребуватиме тепер час на ознайомлення з нею та обмірковування. І четвертий варіант – уявімо, що здійснити продаж – це так само, як пробити, наприклад, стіну. Таким чином, коли ви цілитесь та б'єте в одну точку і всі зусилля прикладаєте цілеспрямовано саме туди, то набагато простіше та швидше все ж таки пробити цю стіну. І якщо ви будете в різнобій бити в усі напрямки, потрапляючи кожен раз в різні точки, то сил та часу ви витратите більше, але бажаного результату, скоріше за все, не досягнете. Четверта рекомендація. Говоріть словами клієнта. Уважно слухайте, а краще навіть нотуйте за клієнтом його слова, коли він озвучує вам свій запит чи відповідає на питання по виявленню потреб. Ключові запити та побажання фіксуємо прямо дослівно, так, як це формулює наш потенційний клієнт. Далі, в процесі презентації використовуйте саме ці формулювання у варіації, як вам сказав це ваш клієнт. Таким чином, він навіть підсвідомо буде фіксувати увагу на цих висловлюваннях та з більшою вірогідністю сприйматиме вашу пропозицію як саме таку, що ідеально відповідає його запиту та потребам. П'ята рекомендація. Використання історій та прикладів. Історії та конкретні приклади успішного використання вашого продукту можуть бути дуже ефективними. Вони роблять вашу презентацію більш живою та реальною для клієнта, ну і допомагають йому уявити, як ваш продукт може вплинути на його життя чи бізнес, в залежності від того, на що він орієнтований.
Шоста рекомендація. Візуалізуйте для клієнта те, про що ви розповідаєте. За можливості організуйте зустріч в Zoom чи будь-яких інших каналах комунікації, які дозволяють демонстрацію екрану, та використовуйте презентації, графіки, діаграми. Одним словом, все, що дозволяє наочно підкріпити те, про що ви зараз розповідаєте клієнтові. Якщо ж такої можливості немає з якихось причин, намагайтеся словами змалювати клієнтові ваш продукт та життя самого клієнта після його придбання. Так, щоб він, розмовляючи з вами, ніби вже побував в цьому моменті та відчув на собі всі ці переваги. Сьома рекомендація. Підкреслюйте не лише характеристики вашого продукту, а й його переваги та вигоди. Коли ми говоримо лише про характеристики нашої пропозиції, то нам здається цілком очевидним, що клієнт нібито вже розуміє, наскільки ж наша пропозиція чудова і як вона ідеально йому підходить. Насправді це не так. Те, що очевидно нам, може бути взагалі не очевидно іншим людям. Тому обов'язково підкреслюйте переваги та вигоди вашої пропозиції для клієнта. Зазначу, що без підготовки на ходу може бути доволі складно це зробити і зорієнтуватися в процесі. Тому наперед продумайте, які саме переваги має ваш продукт в порівнянні з іншими варіантами та які вигоди з цього отримує саме цей клієнт. Що ж, тепер, коли ви знаєте тонкощі етапу презентації та чого точно не варто робити на цьому етапі, процес продажів буде більш зрозумілим та простим для вас, а успішних перемовин ставатиме все більше. Не забувайте, що презентація – це можливість показати клієнту, як ваш продукт може змінити його життя чи бізнес найкраще. Дякуємо за перегляд і бажаю вам успішних продажів!